Друзі, всім величезний привіт! В даному відео покажу, як розблокувати магнітолу, якщо ви знімали акумулятор або акумулятор сів, магнітола показує ось таку помилку, код пише. Бачите? Потрібно ввести код. Як цей код ввести? Все дуже максимально просто. Дана магнітола Рено Modus, штатна, рідна. Є один тільки нюанс, що вам потрібен цей код. Тут написано вона під козирьком двадцять чотири двадцять шість. Ось цей код. У вас десь може на магнітолі бути написано. Як його ввести? Зараз покажу. Дивіться, нажимаємо першу одиничку. Це в нас перша буде цифра. Нажимаємо її два рази. Раз і два. Появилась у нас далі. Нажимаємо двоєчку. Нажимаємо, скільки там у нас? двадцять чотири двадцять шість. Двоєчку нажимаємо чотири рази. Раз, два, два, три, чотири. двадцять чотири є. Далі нажимаємо трієчку. Раз, два, два. Є. І тепер нажимаємо четвірку. Шість раз нам потрібно нажати, щоб була циферка шість. Нажимаємо четвірочку. Так, п'ять, шість. Є. І тепер на магнітолі нажимаємо, зажимаємо цифру шість і тримаємо. Все. Бачите?